Привіт, друзі, КАТІН П'ЯТАК знову з вами. Понеділок, плюс 3 чи плюс 4. Прохолодно стало, сиро дуже, дощу немає. Але ми продовжуємо пошуки. Перша знахідка — ось такий ось шматочок алюмінію. Чогось від чогось. Друга світова, мабуть, якийсь осколок або не знаю. Ну, було дуже гарно. Отам між корінням єлі видовбав, але прибор цепко бачить. Трішки вилізли з того болота на більш такі адекватні місця. Ось такий шматок якоїсь алюміній. Ну, це або як щось від техніки, або Друга світова. Ну, таке воно вже струхше. Пішли. І ось дивіться, щось дуже схоже. Ну, воно, камера не так, звісно, передасть, але дуже схоже на окопи. Воно пішов, пішов, пішов туди, потім туди. Зараз будемо дивитися, може тут щось вискочить по війні. Інтрига! Каже, щось знайшов. А ну де? Де ти її викинув уже?
Та тут вона ось лежить, вон вона.
Виковирювай. Тільки не лопатой. Руцями, руцями. Інтриган. Може, то якась хрень, блін. Що, говняшка?
Скорее всего. Тем бляха-муха.
Та ні, ніхіра. Це, короче, эти. По гражданке окопи. Одна копійка 1924 року. Та да, вона сама.
Я думав, щось гарне.
Ну що, от такі монети вони не часто попадаються, ну, попадаються. Ну така вона вже підшатана. Трахан. А в мене ще тільки йдуть і поверхневі сигнали. І коротше, ось по цій лінії якась італіянська обув була, може сумка. Десь відпало, коротше. Олов'яніста бронза пішла. Ось, бачите, кусочок такий маленький. Щось від чогось. Десь щось від чогось було. Трошки диранув його, щоб вам показати, воно патіна зелена. Така ж прямо янтарна, блін. Він такий дебеленький, важкенький. Ходим. Гільзач пепешовий. Тут камрад писав, куди їх тільки не вставляли, вони везде підходили. Ось вам. І ось. Дзинь. В ямці на ребрі лежала монета. Це щось злизане, блін. От гадость. Ні, ніфіга, диви, 10 копійок срібні. 10 копійки. Копійок. Копійок.
Диви, курка даже есть, ёперный балет. Стан, конечно, дерьмо. На жаль. Царизм. Рим, да, Российская империя, мать її за ногу. Да, конечно, монета, але обсмоктана. Хтось смоктав, смоктав та ковтнув, а потім викакав. Так, це камрад поприносив. Так, це шмурдяк. Це не шмурдяк, каніна. Це якась, блін, чи проколка, чи хрен його знає. Та похоже на проколку щось. Щось дуже мені похоже. Ну це черняга, да? Черняга. Отакої. Де? Правильно беру?
Звісно.
Та які советы нафіг, блін. Ти що, не бачиш, чим воно б'є?
Било хорошо, 78.
Непонятно, блін. Сейчас почистим.
Состояние говна.
Та одна копейка, да. 1800, якийсь 37-й, блін, чи який. Убийство, короче. Може, почистиш, може, там щось ще й буде. Не знаю. Копійос. Дивимося, яка яма, дивіться, блін. Це жесть. Еле видовбав. Гудзик. Дуже старий гудзик. 17 сторіччя, 16 може бути. Такий він важкенький. Цілий. Так, у нас сьогодні камрад Юля копає. І ось перша знахідка Юлі. Гільза. Або по царизму, або Друга світова війна. Ржавий такий гільзач від трьохлінійки. Навкруги було кучу металу. По розділенню, звісно, шикарно спрацював. Майже поверхневий сигнал. Так, дивимось. Ресторан. Звідки воно тут, не знаю. Може, хтось когось сюди привіз, розлікав і ублажав. І загубив ось такий значок. Звідти трішки піднявся наверх. Тут пішли окопи. Але не зрозуміло, це окопи по Другій світовій війні, чи пізніше їх копали для навчання. Так, і в окопі знайшов говнорадяника. Так. Зараз тут побігає, може, ще щось вискоче толкове. 80-й рік. 80, одна копієчка. Кераміка.
Да, щось таке велике було. Не знаю, царизм ранній, ні?
Не, это без гончарного круга делалось.
Без гончарного круга, каже, ліпили. Ось скіфи туди далі.
Ну все, це скіф.
Ні, вона червона, блін. Вона товста капець. А де ти знайшов?
Це ручно.
Десь тут?
І все. Це з одної ями. Це я пулю копав. Ну мало того, а ось.
Нормально.
Дело в тому, що ось така тоненька. Чорненька. Прям чорна.
Ну да, це вже туди до скіфів ближче.
Це ж мудрячина.
Подержи. Оце двушку, да, підняв? Скіфську. Скіфська двушка, зараз я скажу даже дату. 71-го року. Скільки там глибина? Штик майже викапував руками, да?
Ну туда.
Це що, пуля казацька чи яка? Та це типа дроб.
Типа да. А типа не да, шрапнель.
Та шрапнелька. Таке воно. Безформене, ну побачило, блін. Камрад теж копає з СДР-детектор.
А где наносит?
Старенький.
Хуєвенький.
Ножик. Йожик. Та радянщина, блін. Така ручка вже вбита, блін. Ну старий нож. Старий. Скіфський, блін. Акінак складний. Так, камрад висипав ось шмурдяк весь, який познаходив.
А я покурю, да.
Так. Копійка. Рік 76-й. Ну і куча всякого. А, ще одна копійка ось.
Те же самое.
Одна копійка. Короче, одні гільзи по війні і нічого толкового. Що, шмурть, шмурть,
Шмурть, дяй.
дяй. Шмурдяй. Так, воно камрад чигирями пробирається і показує нам, оп, козацьку пулю. Красота.
Ты все нашел.
Так, верхушка ось така. Так, починаємо опускатися, віддалятися. Ну, типа, короче, це походу чи рибу, чи м'ясо, чи ящики з м'ясом. Ну воно гостре зверху з таким гарпуном. Та воно наварене, походу. Подивіться, яка краса. Дюни, пісок, пустиня, пустеля і сосни. Так, на цих дюнках вискочила двушка 40-го року.
Така ось монітосина. Це просто мрак. 61-й класика, 15 копійок. Гавнорадяник.